Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Для вас таро-гороскоп на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося розвиток подій на початок, середину і кінець місяця. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, перша карта на початок місяця для рибок. Випадає королева жезлів. Буде багато справ, які ви, які будете робити з великим задоволенням. Сили енергії вистачить для того, щоб втілити це все задуми в життя. Також карта говорить, що розпочати доводимо до кінця і не залишаємо ні в якому разі на півшляху. Допомога буде від якоїсь жінки. Двійка мечів говорить про якісь приховані небезпеки, яких ви не помічаєте. Також це можуть бути які травми, це можуть бути і на дорозі якісь моменти. Будьте більш обачніші в усіх сферах вашого життя. Також карти говорять про те, що ви комусь дуже сильно не довіряєте, і ви вірно це робите. Обов'язково перевіряйте, придивляйтеся до тих людей, в яких ви сумніваєтесь. Старший аркан диявол говорить нам про те, що в вашому оточенні є людина, яка дуже негативно на вас впливає, має над вами такий власний характер і підштовхує на якісь певні події, не досить сильно приємні. Багатьом спокусам у своєму житті і за цієї людини ви можете піддаватися. Від такого впливу потрібно позбуватися і ні в якому разі на всякі такі спокуси, наприклад, там зрадити, обманути, перевищити швидкість, десь там не вийти вчасно на роботу і так далі. Не піддавайтеся всяким таким замислам. Особливо ні в якому разі не піддавайтеся на спокусу піти на якусь зраду. Тримайте себе в руках, тому що з часом обов'язково буде покарання за ваші дії. Двійка кубків, ви зробите вірне рішення і вийдете із складної ситуації, яка у вас склалася. Ви знайдете вірних друзів, ви зможете, якщо якісь були переговори, якісь важливі підписання якихось паперів, у вас обов'язково все вдасться. Знайдете вірних друзів, які вам завжди допоможуть, знайдете кохання, знайдете роботу, все, що шукали, шукали, обов'язково ви знайдете. Дивимося наступну карту. Наступна карта — Король кубків. Король кубків говорить про те, що ви нарешті зможете бути самим собою. Якийсь чоловік вам допоможе у вирішенні якихось певних питань. Також карта говорить про те, що ви зможете більше ні перед ким не прикидатися і зможете повністю проявити свої почуття, комусь в чомусь зізнатись, хтось комусь в коханні, комусь в якихось проступках і так далі. Нарешті випливуть всі таємниці і всі емоції будуть проявлені.
Наступна карта Старший аркан Сила говорить про те, що все вам вдасться, все вам під силу, ви зможете проявити мужність, рішучість, такий стальний характер. Вам все під силу і все ви зможете впоратися. Десятка пентаклів на середину місяця говорить про впевненість, говорить нам про стабільність, впевненість в завтрашньому дню, гарний розвиток подій, про щастя, про радість і задоволення. Наступна карта Король мечів нам вказує про те, що буде багато фінансових якихось питань, справи з паперами, якихось переговорів, важливих зустрічей, які дуже будуть впливати на ваше майбутнє. Будьте більш обачніші і у всьому впевнені, провіряйте будь-які дії людей, з якими ви спілкуєтесь. Рицар кубків говорить про гарні позитивні емоції, про успіх у справах, про успіх у всяких там переговорах, але люди, якісь нові знайомства, але в нових знайомствах довіряй, але перевіряй, тому що бувають такі моменти, знаєте, зовнішність дуже часто буває оманливою, так і тут можуть виникати такі ситуації, де вроді все йде добре, а насправді потрібно копати глибше, щоб знайти відповіді на свої запитання. Обачність проявляйте. А так карта віщує нам гарні позитивні емоції, гарний розвиток подій. Десятка мечів говорить про те, що у вашому оточенні є людина, яка може вас зрадити і нашкодити вам своїми ж діями. Тому дивіться, якщо ви з кимось знайомитесь, якісь переговори, якісь важливі справи у вас з якоюсь певною людиною, якщо хтось там в романтичні побачення з кимось новим познайомився з новою людиною, не довіряйте, а обов'язково перевірте будь-яку інформацію, тому що вас можуть ввести в оману і якимись діями вам просто нашкодити. Тому обачність і ще раз обачність. Старший аркан закохані говорить нам про якийсь складний вибір, який доведеться робити. Також карта говорить про освідчення в коханні, можливий шлюб, але можуть виникати якісь певні складності. Не все буде йти гладко. П'ятірка жезлів також говорить нам про якісь конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору, обговорення якоїсь інформації дуже так активно, на повишених таких тонах. Можливі ситуації, де потрібно буде активно себе захищати, себе відстоювати. Кінець місяця королева кубків, гарні позитивні емоції, позитивний настрій, отримання якоїсь допомоги. Можливо, самі будете виступати в ролі тої людини, яка буде комусь щось допомагати. Гарний позитивний настрій, робіть все, що ви хочете, не дозволяйте нікому змінювати ваші плани. Дев'ятка пентаклів, впевненість, стабільність у завтрашньому дню. Карта говорить про фінансову стабільність, фінансову незалежність, гарні позитивні емоції. Рицар жезлів говорить про якісь поїздки, активний розвиток подій, про можливі відрядження. Карта говорить про рух постійний у вашому житті і про те, що вам потрібно бути впевненими в собі, сміливими, йти до своїх цілей, і у вас все обов'язково вдасться. Наступна карта випадає семірка пентаклів. Доведеться дуже багато і активно працювати над поставленими цілями. Саме головне – набрати терпіння. Якщо ви терпіння наберетеся, ви обов'язково отримаєте результат. Старший аркан Сонце – здійснення ваших мрій, здійснення бажань, успіху у всіх сферах вашого життя, нові перспективи, нові можливості, гарні новини. Просто гарна, прекрасна карта, яка віщує успіх у всьому, незважаючи ні на що. Трійка жезлів говорить, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє, на вас там очікує успіх і гарний розвиток подій у вашому житті. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця принесе вам е, велику кількість справ, які ви будете виконувати з великим задоволенням. Е, саме головне розпочати доводьте до кінця і не залишайте на півшляху. Також можуть виникати якісь складності, якісь приховані небезпеки, як від людей, так і від різних подій взагалі в вашому житті. Також можливі люди, яким не варто довіряти. Про це нам говорить і диявол, який вказує на те, що ви дуже, на вас дуже впливає якась така власна людина, досить негативно впливає, і від такого впливу бажано позбутися, тому що ця людина підштовхує вас на якісь необдумані вчинки, які з часом вам просто починають шкодити. По двійки кубків ми дивимося про те, що ви знайдете вірне рішення, знайдете вірних друзів. Якщо якісь були переговори, якщо шукали роботу, якщо шукали кохання, у вас все вдасться, у вас все вирішиться. Король кубків нам вказує на допомогу від чоловіка, на те, що ви зможете проявити себе, бути самим собою, вислов... показати дійсно свої емоції, що у вас на вашій душі знаходиться. Сила нам говорить про те, що ви зможете проявити свій характер, показати силу волі, показати сміливість, впевненість в собі і перебороти будь-які негативні моменти у вашому житті. На середину місяця вас очікує стабільність, впевненість в завтрашньому дню, фінансова незалежність, щастя і радість. Буде багато справ офіційних, фінансових, якихось паперових, підписання якихось паперів, договорів, можливо, підвищення по кар'єрній сходинці, там зміна в роботі і так далі. Але на вас буде очікувати успіх, гарний розвиток подій, можливо, якісь нові знайомства, якісь нові переговори з якимись новими людьми. Але по рицарю кубків дивимося про те, що зовнішність часто буває оманливою. Вроді все гарно, все красива така Обгортка, все супер, все прекрасно. Але насправді потрібно копати глибше, щоб знайти складність якоїсь ситуації. Якщо ви це зробите, то ви знайдете рішення і зможете уникнути якихось певних проблем і невдач, які може принести ось певна людина в ваше життя. Наприклад, якісь нові знайомства і так далі, як і в романтичних побаченнях, так і в робочих моментах. Обов'язково перевіряйте будь-які дії інших людей. Часто зовнішність буває оманливою, і так як випадає десятка мечів, яка вказує на якісь проблеми, на якісь невдачі, то на якісь обмани, знаєте, як спи-, ніж в спину, тому дивіться, все перепровіряйте. Закохані нам вказує на складний вибір, вказує на якийсь шлюб, заручини, освідчення в коханні і так далі. Також ця карта говорить, якщо подивитися з десяткою мечів, дивимося про те, що вам потрібно ретельно обдумати свої дії без поспіху, для того, щоб не зробити якихось помилок в майбутньому. П'ятірка мечів говорить про те, що ви знайдете вирішення складної ситуації і зробите вірний вибір. Можуть виникати конфліктні ситуації, може бути відстоювання своєї точки зору, але ви з усім обов'язково впораєтесь. Королева кубків приносить нам гарний настрій, допомогу, допомогу від жінки. Жінка, скоріш за все, ваша родичка або близька подруга. Також карта говорить про гарний настрій, про допомогу, таку як допомогу вам, так і ви можете надавати допомогу певним людям, які її так потребували. Саме головне, робіть те, що підказує вам ваше серце, і не слухайте ніяких відмовок від інших людей. По дев'ятки пентаклі стабільність, впевненість в завтрашньому дню, фінансова незалежність і взагалі гарний розвиток подій, можливі відрядження, якісь поїздки, активний такий період, в якому потрібно активно, впевнено себе проявляти і не боятися прямувати вперед. Не озирайтесь назад, а прямуйте активно до своїх цілей. Наберіться терпіння, без поспіху втілюйте всі свої задуми в життя, і ви зможете досягнути гарних, приємних результатів, гарних новин, нових перспектив, нових можливостей, успіху у всіх сферах вашого життя. А трійка жезлів говорить про те, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє і планувати ще більше, чим ви планували, чим ви хотіли втілити в життя. У вас там все обов'язково вдасться, і на вас чекає успіх у ваших справах і ваших починаннях. Хоч і вам довелося виходити з зони свого комфорту, але вам все під силу, і ви з усім впораєтесь. Взагалі місяць не такий поганий. Проблеми можуть виникати на початку місяця, якісь можуть бути приховані небезпеки, можуть бути якісь навіть і травми, якісь можуть бути і обмани. Але якщо ви Візьмете себе в руки, будете обачніші, то зможете цього всього уникнути. Також треба бути обачнішими з тими людьми, яким ви не довіряєте, і тими людьми, які мають великий вплив на вас, такий негативний. От тримаємося від цих людей якомога далі, і все буде налагоджуватись. В середині місяця дивимося, тому що у вас буде дуже багато якихось офіційних справ, фінансових справ з паперами, можливі нові знайомства, як і в романтичній, так і в офіційних справах. Нові знайомства, які можуть вам нашкодити дуже сильно. Тому дивимося, придивляємося до людей і пам'ятаємо, що зовнішність дуже часто буває оманливою. У важкому виборі, який чекає по закоханих, робимо все обдумано, не робимо необдуманих поспішних дій, тому щоб не робити якихось помилок. Взагалі, на кінець місяця все випадає досить гарно і досить приємно. Нічого ще не добавлю, успіху у всіх сферах вашого життя, все вдасться, все буде добре і прекрасно. Бажаю вам вдалого місяця, хай все вдасться, а проблеми обійдуть вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!